Всім привіт! Вибрався я нарешті на коп. Довгий час йшли дощі. Місяць. Цілий місяць йшли дощі. Просто кожен день був дощ. І я от заїхав дуже так далеко. Вирішив так заїхати на дальній маршрут. І проїхав далеко, і пройшов багато. І прийшов на оце місце, воно ось таке поле. Тут велике поселення було. І воно засіяне. Така печалька в мене. І навіть не знаю, що робити. Там колонія йшла в ту сторону, так до тих кущів, але там просто зарослі. Це все ось це поле повністю. Це була велика колонія тут. І все засіяно. Так що я не знаю, буду зараз ходити десь тут по доріжині, може пройдусь трошки по цій. Зайду в ліс. Тут ліс такий гарний, грибний ліс. Я бачу тут різні, різні дерева. Так що думаю, я заскочу, може де гриби які будуть. І прогуляюсь тут з металошукачом, де можна. Буде щось цікаве, буду включатись. От зараз пройдусь по цьому полі, подивлюсь, чи є тут, от тут є вже, і вже навіть видно, що є скло, кусочки цегли. Да, вон знову кусочок цегли. Таке хороше поле. Те, що мені потрібно, але що поробиш? Вон куча, я бачу вже. І от. Ну взагалі. Взагалі куча, от куча цегли. Просто куча. Жаль, жаль, звичайно, жаль. Ну, буду шукати. Йду, я зараз буду включати металошукач. І буду ходити біля поля цього. Зайшов я трохи в ліс, походив я по тій доріжині і не було сигналів. Точніше, сигнали були, але нормального нічого. Гільзи і олово. Коротше, і вирішив я зайти в ліс. От такий грибний лісок. Тут і соснина, і дуб, і березина. І я вже трохи тут ходжу, от не включався зразу. І от вже трошки назбирав грибочків. От.
Ось, тут все різне. І ось зразу бачу росте польський гриб. О, і тут же збоку я бачу ще один такий красень вискочив. От. Зараз я його зірву. І я зараз ще трошки походжу по цьому лісі, пошукаю грибочки і буду їхати там по дорозі, я бачу ще одне місце. Думаю, заскочу. Так що, можливо, ще буде що показати. О, ще один гриб. Потім включусь. Так і ходжу я, гуляю по лісі от цьому. І бачу я, вже бачу я знахідки. Так, от. Один красавець. І он його брат старший. О! Ну клас. Буду шукати далі. От, красень. Навіть два. Навіть два красені. Один от і другий. О. Так. Буду зараз дивитися ще. Ну я просто в шоці, що вони так ростуть. І це окраїна лісу. Просто біля виходу. Сьогодні, як я копав, ходив по доріжині тій, то було видно, як люди заходили просто товпами в ліс. Я не знаю, може вони йдуть десь далі просто зразу. Ну, але гриби є. Так. Я вже в ліс, якісь курчемахи такі, що не можна вилізти. Зараз я перейду. О, мухоморчики. Так. То маслята, здається. Маслята ростуть, маслята не буду брати. Вони в більшості всі червиві постійно. Якби молоденькі, то так. То можна щось нарізати. О, ох, який красень! Який красень просто!
Ух ти що, ти що. Який красень. Ну клас. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Білий гриб один точно не росте. То тут повинно бути ще щось так. Якийсь горбик ні. Немає. Так, так, так. Так, треба розвертатися, бо я залишив металошукач і сумку свою, речі всі взагалі там на місці одному. Так що треба вертатися, бо може хтось і підібрати. Так. Ну не видно більше. Поки що не бачу. Ну такий чистий, гарний ліс. Ну він не чистий, я хотів тут з металошукачем походити, але куча валяється отаких гілляча того, то важко буде ходити, поб'ють тільки катушку. Я от знов бачу грибочки. І не один. Тут їх декілька. І це, походу, польські гриби. Да. От. Ось. Так, я, мабуть, тут на кучці так все залишу і прийду сюди. Заберу речі і вернусь. Так, іду далі. Так. Все, я більше нічого не бачу. Вон молоденька бабочка. Ось. І ту зірву. Ну, це вже така якась стара, то я вже не буду брати цієї. Так.
Так, коротше, буду виключатись, бо незручно. Буде, може, знов якесь царство грибне, то включусь. От і опенючки. Ох, які вони класні. Але не буду я їх брати. Вон ще навіть зверху тут ростуть. Не буду брати, бо немає взагалі куди. Вже вон майже повний пакет. Я думаю, що зараз будуть ще білі. Як я наберу опеньків, то не буде місця. Опеньки тільки починаються. Так що я думаю, що в цьому році я їх назбираю. Ну, візьму пару штучок, може, молоденьких. А так то не буду. Ну, зараз трошки наріжу їх. Приїхав я на такі городи. Тут недалеко село. Завжди городи дають якісь результати. Бо я от виїжджав вже два рази на коп, то неудачно якось мені. От тепер буду тут ходити. Буде щось цікаве, буду включатись. А в мене от тут ще сигнальчик. Ось. Щось кругленьке і як то гудзик. Да. Вон вже вушко видно. Так, що тут за гудзик? Німецький, мабуть, да. Німецький гудзик. Ну, вбитий. Але як же є. Добре, забираємо і буду шукати далі. Є, люди, в мене сигнальчик. 70 б'є, чистий, і я бачу кругле щось. Ось. Що це таке? Ну, схоже на монетку. Так. Не бачу, зараз я трошки протерти попробую. Ну, вбита в хлам. Але проглядається СССР. Це совєтське щось. Ну, совєтик. Вбитий в хлам, але вже перша монетка. Початок покладено. За довгий час невдач.
Все, буду шукати далі. Ходжу я тут так і копаю по цих городах. І от тут через кожних 5 метрів пробки. Я не знаю, що тут просто, як то бухали просто і все. І от у мене сигнальчик зараз. Такий крутий був сигнал, так класно б'є. Зараз я покажу. Я вже викопав його. Так 100-110 б'є, б'є на срібло. І я бачу щось біле. Щось біле. Не знаю, чи срібло, чи ні. Ну щось таке цікаве. І ще я вгасив, я фігею. Що це таке? Що це таке? Ще й не бачив такого ніколи. Це якась прикраса чи що? Ну, на вагу таке не важке. Але, можливо, і срібло. Ну, не знаю, це як то може значок, може сережка. Не зрозуміло, що це таке. Може гудзик. Ну, така знахідка. Проб не видно. Більш скоріше за все, що це алюміній. Не дуже воно важке, да. Ну, я думав, монета. Жаль, жаль, звичайно. Ну нічого, буду шукати далі. Все, буду їхати додому. Не було більше сигналів, не було що показувати. Так що вже буду їхати. Всім до зустрічі.
Память об этом до ныне жива, старая стала и ссохла. Поперепутала все острова, но умереть не способна. Где-то гнездится еще в головах, прячется где-то под спудом. Были бы клады на тех островах, кладоискатели будут. Были бы клады на тех островах, кладоискатели будут.